Знову про менінгіт. Епідеміологи припускають, хворобу могли привезти заробітчани із Росії. У Львівській області вже 44 людини, з них 20 дітей захворіли на менінгіт. Найбільше недужих із запаленням оболонки головного мозку в Буському районі. Вірус передається через брудні руки, воду, їжу і навіть повітря. Аби вберегтися від серозного менінгіту, варто старанно дотримуватись правил гігієни і не контактувати з хворими. При виявленні незнайомих симптомів слід негайно звернутися до медиків, бо наслідки можуть бути непередбачуваними. Зазвичай курс лікування триває 2,5 тижні. Наразі епідеміологи стверджують стан усіх хворих середньої важкості без можливих ускладнень, а 8 людей уже вилікувалися від недуги.
Збудник, який викликає серозні менінгіти, а в більшості випадків це ентеровірусна інфекція, він досить стійкий в навколишньому середовищі, він може попадати в ті самі відкриті водойми.
У всіх цих хворих перший симптом, який їх призвів власне на лікарняне ліжко, це був сильний головний біль, це була тошнота і блювота. Притом блювота не приносила полегшення, як це буває при гострих кишкових інфекціях. І у всіх захворілих відмічався підйом температури понад 38 градусів.